Глава 7. Службові і мінеральні духи. Це вже магія. В кожному мінералі є живатми і дух цих живатм. Пояснення. Живатма. Живатма – це жива атомарна частиця, яка почала свою еволюцію через всі світи – мінеральний, рослинний, тваринний, людський. Є в книгах відео Онуки Сварога. Шукайте там, читайте. Ми вже говорили про те, що наша живатма еволюційно проходила всі світи, в тому рахунку і мінеральний. Тобто наша живатма, тобто ми проходили і мінеральний світ. Тому в кожному мінералі є живатми, які створюють фізичне мінеральне тіло. Тим самим створюють колективний мінеральний дух. Ми, як живатма, еволюційно проходили не всі мінерали, не всі види мінералів. Тому ми, як людина, резонуємо не зі всіма існуючими кристалами. Це ми можемо побачити, коли різним людям подобаються різні кристали. Все це називається родова пам'ять. До речі, мінерал відноситься до природи, а слово «природа» означає «при роді». Тобто колись з цих живатм мінералів еволюціонують наші майбутні родичі. Тому люди можуть через каміння притягувати до себе споріднених по мінералам інших людей. Поясню. Наприклад, ну, різні люди проходили різні, ну, скажімо так, ми не проходили всі мінерали, да, їх тисячі. Ми проходили якісь певні мінерали. Я, в принципі, не дивився по собі, да, які є мінерали, ну, не цікаво. Але саме ті мінерали, через які ми проходили, вони більше резонують з нами, тому що це і є родова пам'ять. Тобто у нас раз включається. Ага, це щось таке споріднене і щось таке наше. Але врахуйте те, що людина створена, скажімо, є живатма, і є з нами ціла команда живатм, яка будує і з нами еволюціонує і знаходиться в цьому тілі. І кожна живатма проходила свою еволюцію в тому або в іншому мінералі.
Тому у нас є, перше, це наша особлива енергія, да, до мінерала, відчуття. Тобто це я відчув. Як кажуть, спинним мозгом відчув, да, що це моє. А є друге, коли ти береш мінерал і одразу не відчуваєш, але потім з часом ти розумієш, о, блін, а він класний. Це працюють колективні живатми. Це родова пам'ять тих живатм, які разом з тобою проходять еволюцію. Кому цікаво, що таке живатми, і це, знову ж таки, кажу, відео Онуки Сварога. Читайте там, там все є. Кратко, але ясно. І, до речі, навіть, ну, скажімо так, навряд чи людина притягує людину по мінеральним якостям. Навряд чи. Хоча може бути. Людина одягла каміння, да, через яке ти проходив колись. Ну, я маю на увазі, от Світлана, вона одягла якесь там кольцо або щось там одягла, і якесь каміння, да, або на шию одягла. І вона, може, не проходила через цей камінь, да, в свій час. А я, наприклад, проходив. І я от проходжу, і раз мене аж йокнуло, да? Ось, щось таке споріднене. І я підходжу до неї, і це притягнув камінь. Не Світлана, а камінь. Це я маю на увазі, якщо ви працюєте через каміння. І коли людина притягує іншу людину через каміння, то цього в книгі немає. Це я кажу окремо. Ну, це я зараз так розповідаю. І якщо людина притягнула до себе людину через мінерал, це не обов'язково, що в неї буде ідеальне життя і класне життя. Тому що він прийшов до камня, його камінь притягнув, а потім в процесі життя або спілкування йде роздор. Те саме стосується і запахів. Коли людина штучно наносить собі якісь запахи, аромати, які притягують, і, до речі, духи від слова дух, тобто праця духів. І вона притягнула людину, це не означає, що вони будуть щасливі. Тому що він обрав запах.
А якщо людина, ну, естественно, ну, давайте так, це ми пропускаємо. Це просто так додатково до книги. Це ми розглядали дух мінерала. А ще є службові духи, які служать во благо людини. І люди можуть прив'язувати службових духів до мінералу. Що значить прив'язувати? Є пояснення. Прив'язувати службових духів, певний обряд або наше почування для договору з духом, який повинен виконати певне питання або дію. Ми можемо прив'язувати службових духів до мінералу для захисту певних задач і дій. Тобто до мінерала захисними властивостями прив'язують додатково духа-хранителя для посилення захисних дій, або до лікувального каменя прив'язують духів, певних духів для посилення ефекту, ну, ефекту лікування. Зрозуміло. Так само прив'язують або нашепочують духів, які допомагають нам вирішити певні питання дії. Навіть притягнути другу половинку в житті або в справі. Не плутайте з приворотом. Це не приворот. Тобто можна притягнути другу половинку, але тоді ви повинні, скажімо так, давати точну інформацію, щоб людина не пішла на камінь як мінерал, а пішла на камінь як ваша частинка, щоб він прочитав через цей камінь вас. І можна притягувати людей по справі. Посилити наплив людей в ваш магазин або салон. Це теж певна магія, коли ви ставите якийсь мінерал, і ви зрозумієте, чим відрізняється темна магія від світлої. Світла магія притягує людину в магазин, але не заставляє її купляти. Це вже справа продавця. Або бажання самої людини купити той або інший. Ну, що там треба купити. А темна магія, вона чітко заставляє людину купити то або інше. І коли ти купив, прийшов додому, думаєш, блін, нафіга я це купив? Ось. Це спрацювала темна магія. Хтось, може, несвідомо нашепотів або ще щось зробив, а ви це купили. Або вас заставили це купити. Тобто заставити купити і притягнути – це дві різні речі.
Прив'язка може стосуватися різних духів, стихійних і службових. До прикладу, при обряді очурювання ми можемо використовувати мінерали як мітки охоронних меж для духа чура, або мінералів, або з мінералів викладаємо в межі дуні. Ну, дунія, пояснення є, місце обрядового вогню, використовується на капищах, храмах славян. Для посилення порталу через вогонь, в межах яких працюють духи вогню. Тобто, коли робиться дунія з мінералів, да, воно напряму зв'язано вже з духами вогню і такий своєобразний вогняний портал. Кармічні каміння – це мінерали, приналежні певному роду, до яких прив'язані певні службові духи. Вони несуть подвійну службу – розвиток роду, людині і охорона власника, приналежному до цього роду. І якщо хтось захоче вкрасти його, ну камінь, для особистого збагачення, то ці духи не дадуть йому цього добитися. А якщо хтось вкрав їх, то вкрай вони доведуть цю людину до смерті. Ну, це вже вкрай. Доки мінерал не повернеться в свій род. Якщо хтось з цього роду подарує цей мінерал іншій людині, то дух може звільнитися від своїх обов'язків. Тут я бачу, книгу зробили ще така практична магія, як використовувати. Ну, все одно, це правильно. І всі дуже багато чули, що да, якісь прикраси якогось роду, коли вони викрадалися, то де вони з'являлися, там були горя. Доки цей мінерал або прикраса не повернеться назад в род. А якщо хтось з роду дарує або продає цей мінерал, духи звільняються від своїх обов'язків. Це певні обряди, які робляться для... нашепочуються обрядами, і вони так працюють. Це прив'язка духів до мінералів. Як правило, слово «магія» в мінералах може використовуватись, коли використовується шепотіння, прив'язуються духи, створюються мислеформи для посилення енергетики мінералу і використовується як оберіг. Оце все, можна сказати одним словом, магія.
У тих, у кого є певна колекція мінералів, або вони на шляху збору її, то в цьому випадку є зміст визначити головного духа мінералів. Ну, раз ми написали, що книга «Мінерали, магія і лікування», тому я і викладаю це все. Це робиться, щоб мінерали не конфліктували і ви з легкістю могли визначити певний мінерал для ладування або інших дій. Тобто ви з кількості мінералів своїх, які у вас є, ви визначаєте одного головний дух мінералів. До прикладу, вам треба поладувати когось, і ви починаєте обирати потрібний мінерал. Як правило, вони всі починають вас притягувати. І ви не можете визначитися, той притягнув, чи той впав вам в око. Коли у вас є дух мінералів, головний дух мінералів, то ви звертаєтесь до нього з конкретним питанням, яким мінералом мені краще поладувати людину, або зробити ліки, або якісь зробити дії. На що він неупереджено вам відповість, тому що його задача допомогти вам визначитись серед існуючих у вас мінералів. Я поясню. Уявіть, у вас кількість мінералів, да, і вам треба зробити якусь дію або ліки. І вам треба обрати один вірний, правильний. Що ви робите? Ви чуєте всіх. Уявіть, що ці мінерали – це дитячий садок. І ви приходите в групу і кажете: діти, кому дати морозиво або чоколаду? І раз всі: я, мені, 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 мені. Тобто кожен мінерал робить так само. Ви підійшли, да, і ви включили думку, ага, який мінерал вибрати. Все, вони вже включилися. Візьми мене, візьми мене, візьми мене. Чому? Тому що для них це еволюція, це робота. І чим більше вони зроблять блага, тим краще їхня еволюція, каміння. А якщо бути точніше, то є живатми, яка створила дух. Дух мінерала.
І щоб цього не було, да? А тут другий варіант. Ви заходите в той самий садочок і питаєте, так, хто сьогодні черговий? Ти? А ну встань, підійди до мене. А зараз от скажи, кому дати морозиво? Тільки так, чесно, тому що це морозиво там повинно тому, скажімо так, кому це потрібно. І дитина, вона неупереджено скаже, дайте Каті, або дайте Світі, або дайте Жені. Все, точно так же працює дух мінералів. Ви не звертаєтесь до всіх. Ви поздоровкались, салют мінерали, все, дух мінералів берете в руки і... А зараз підскажи, мені треба зробити такі-такі ліки. Все, або зробити таку-таку дію, або таку охорону, або такі, це. Що мені зробити, який мені краще вибрати. Все. І ви будете чути ту думку, і саме, або вибір, можна сказати, от, між тим і тим, або між тими. Це і ви вибираєте. Набагато складніше, коли у вас цих мінералів немає. От як я і роблю, да? 25 мінералів, які 26 вже, які лікують очі. Який мінерал вибрати? Я для себе там раз, ну родовід більше зв'язано там з родом, цим, да, допомогло. В реальності у кого маленький плюс, всім помогло. Ну, один лінтяй він ще не пробував. У кого мінус, не допомогло. Ну, це вже моя практика і мій досвід. Да? А якщо в мене, і я хоч візьму цей дух мінералів, але він не скаже, тому що в мене їх немає. А коли в тебе є набір цих мінералів, що я, в принципі, з часом зроблю, тоді я б вже взяв би цього духа і кажу, а ну давай з 25, які брати. От, а для тої людини в неї там мінус великий і ще й плюс додатково. А він каже, от цей, або цей, або вибери, обери між цим і цим. Все. Ви вже звузили це, ось для чого треба дух мінералів, головний дух мінералів. Як це зробити? Ви обираєте мінерал, який вас внутрішньо подає довіру. Наприклад, я обрав для себе кремінь. Я не женусь за дорогоцінними, які мені подарували. Його привезли з Німеччини, острів Аркона, Руян. Раніше, ну, це казковий острів Буян. З місця останнього оплоту слав'ян проти християн.
Оля, дякую за подарунок. У мене була довіра до нього, а ще він має різні образи з різних кутів погляду. Дивись фото. Я зараз покажу фото. Після чого ви робите обряд, тобто славління, отримання благословіння, сам обряд, де ви назначаєте дух мінералу головним, щоб він вам служив. Потім подяка і славління. Я в ці подробиці не вкладаюсь, є відео, там читайте або звертайтесь. Таким чином ви отримуєте головного духа, незалежно від вартості і цінності мінералу. Мої образи – одноокий, дельфін і птах. Я зараз покажу. Тобто це один камінь, але з різного погляду він має разниці. Ви можете... Ось одноокий, дельфін, оце голова на горі, хвост такий і птах. Це просто як приклад. Ну, я ще на цю камеру покажу ближче. Ой, сюди. От таким чином я визначив для себе головний камінь. Тобто він мені просто чомусь як свій, да? І різні погляди, оце одне око, да, як циклоп. І, ну, я зразу зрозумів, да, це, ну, кремінь, да, звичайний кремінь. Але, ну, по-перше, то, що з місця Аркони, це раз для мене енергетично ще така подія, плюс вигляд його. Ну і просто він відкликався. Я розумію, що я його не буду використовувати в ліках, тому що, ну, в мене є інші, в мене є кремінь з буші, він такий, як кістка, цікава. Я потім буду, коли урок, буду показувати. Ну, коли будемо розглядати окремі по мінералам. І він в мене головний дух, який служить нашій сім'ї. І це не прикраса, а просто головний дух. Дякую.